Центр творчості дітей та юнацтва вже 31 рік поспіль проводить акцію, благодійну акцію «Подаруй тепло душі». Це акція розрахована на допомогу сім'ям, на допомогу дітям, де є діти-інваліди першої групи, підгрупи А, тобто це практично лежачі діти-інваліди, які знаходяться вдома, які не спілкуються із зовнішнім світом. Кожного року ми просимо хороших, добрих людей нам допомогти. І не дивлячись на тяжкі виклики сьогоднішнього часу, на те, що в нас іде війна, що ми завжди допомагаємо нашим воїнам, знаходяться хороші люди, підприємці, окремі особи, організації, які з року в рік нам допомагають зробити хороші подарунки таким сім'ям і таким дітям. Тут і солодощі, і засоби гігієни, і постільна білизна, і рушники. Цього року навіть павербанки для них ми знайшли досить великі об'ємні пакунки, подарунки. Напевно, це важливо не тільки для тих дітей, власне, а важливо для їхніх сімей, що вони відчувають те, що вони не забуті, що про них думають, що їм допомагають, що про них дбають. І Центр творчості дітей та юнацтва робить це абсолютно благодійну акцію з власної ініціативи, ще раз підкреслюю, 31 рік поспіль.